Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. Сьогодні у нас тепло, плюс 16 зранку було. Зараз то сонечко піднялося, припікає добряче. Поїхали, бо хочу закрити ще салату з рисом. Чоловік дуже хоче <laughs> такого салатику. У мене ще є, з минулого року залишилось, але попросив, щоб ще йому закрила. Так що поїхали, купили помідор по 30 гривень, перець по 30 гривень, морква також по 30 гривень. От. Ну і покажу вам зараз решту, що ще купили. Купила огірочків. Я не беру багато, так трошки ми їх з'їдаємо. Потім краще куплю свіженьких. Хто буває, возять по вулиці. Огірки, якщо не помиляюсь, по 45. Купила ось такі свіжі фініки, 100 гривень кілограм. Тут, я знаю, грам 400 може. Такі вони якісь цікаві мають смак, наче як зелене яблуко. Такі смачні. Хлібчик ось такий, ромашечку купили домашній. Ось таке печиво нас привозять. От. Асорті взяли цього разу різне. Ящичок. Ковбаску взяли. Цю якусь нову взяли, не знаю, на ній назви нема, ну смачна. Чоловік взяв тут свинину і куряче філе, хоче робити кебаби. Тут соєвий соус. Таке, що позакінчувалося. Кетчуп, тушонка. Оця первомайська найсмачніша. Всім рекомендую. Кава. Купила новий ополіскувач. До речі, дуже-дуже ароматний. Тут приправи взяли. Паприка. Це що таке? Карі закінчилось, коріандр, пакетики, мочалки. Ось такі от серветочки. Я їх, я вже говорила, якось розрізаю ось так навпіл. От, і користуюся тільки однією, ну, на два рази мені одна серветочка. І ось така частинка мені вистачає з головою, більше навіть і не треба. Помідори і перець залишила на вулиці, бо там пакети великі. Так що ось такі от у нас покупки. Такий вітерець на вулиці зривається. Ой, в мене зацвіла трояндочка Чіпендейл. Ой, яка красуня. Яка вона зараз яскрава, яскрава. Невелика, але дуже яскрава, гарна.
Дуже гарний кущик наросла, хоча я його пересаджувала два рази. Всі троянди будуть квітувати. Тут Боніка. Тут у мене, от не пам'ятаю, чи вувузела, чи Беденмеєр. А тут ось така, назву не знаю. Така ніжно-ніжно-пудрового кольору. Красуня. Всі троянди зараз на бутонах, всі, які є, зацвітуть, буде краса. А хризантеми як гарно вже повідкривалися. Як сонечки яскраві такі по садочку. Покажу вам мою <laughs> як антикротову армію. <laughs> Бутилки скрізь. І ось тут, і ось там, і ось. Скрізь, скрізь по городу. Він зараза нарив ось тут мені, біля доріжки прям. Поставила арматурину. Вчора цілий день був вітер, тарабанив, було тихо. Сьогодні вранці вийшла, начебто спокійно, тихо. Приїхали з базару, сюрприз. І прямо біля арматурини он. Пересадила, бо вивернув ось цю квітку. Ой, забула тілосперму цю. Вивернув, зараза. Якраз тут вона була, він її прям перекинув. Цезар п'є водичку, <clears throat> челапає. Лідія теж вся-вся в бутонах буде квітувати. Так що накупили там йому пригощань, рекомендували нам там люди на базарі. Оця коротше, від крис. Понакидати, головне не брати його руками, щоб там не було запаху від людини, щоб він не чув. І вони, дядько каже, всі совітують, каже, я людям, і як, приходять люди, кажуть, що хороше, посовітували, він продає, каже, хоч би хтось прийшов, сказав, чи дійсно воно діє, чи ні. Так що накидаємо, побачимо, що буде. От. І скажу вам потім, пропаде та зараза чи ні, бо я вже переживаю, він якщо піде ось туди його і піде попід оцей сарайчик у двір, то буде капець. То він мені перериє там все. І тут ще й поруч тюльпани. Думала, десь, може, знайду там в магазинчиках оці корзинки для тюльпанів, немає. Вони не дешеві, не хочуть в села їх привозити. Це тільки треба в місто їхати в епіцентр. Ой, яка краса. Хризантемки. Гарні такі яскраві. Я ж кажу, найкраще у мене ростуть ось ці жовті хризантемки. Розростаються. За рік такі гарні кущики.
Тепленько сьогодні, але зривається добрячий вітер. Ну, вітер хай буде, хоч бутилками калатає, то вночі тихо, вітру нема, от воно зараза вночі і добре риє. Поки тихо, нічого йому не калатає, не заважає. Він собі працює гарно. Скільки метеликів на котовнику. Багато-багато цих біленьких. Тут, <laughs> от що находила. Які проволоки, яке що все понадівала, воно як вітер, добре все тарабане. Він така краса. Метелики як літають. Такі красунчики. Є й білі, і ось такий гарний. Красота. І бджоли. Ой, а бджіл тут. Ну, бджоли, до речі, котовники дуже люблять. Як лаванду. Спірейки почали квітувати. Також і почвопокровна Вероніка, красунечка. Після дощу також почала гарно рости. Такі ніжні в неї блакитні квіточки. Накопала тільки що катакомбів тут, <laughs> викопала ось тут ямку, знайшла його нору. І так пішла по ній, пішла, пішла, пішла і дійшли ми аж ось туди. Далі поки нічого немає. Чи він десь зараза кудись глибше порив, чи він повернувся назад, можливо, бо тут дуже м'якенька земля йшла, ми тут навозили, насипали, а туди вже пішла глина тверда там внизу. Можливо, ми тут почали ходити, він чухнув назад. От. Ну, побачимо. Напхала туди йому смаколиків. Ой, перелопатила ще один квітник <laughs> через цього крота заразу. Я тільки дуже боюсь, щоб він не пішов сюди мені в двір, бо то буде капець. Цезар тут його сторожує, виглядає. Не розрішили йому рити, він тут виспівував нам. Да, Цезар? Не розрішили рити крота, нельзя, да? Нельзя рити крота. А я так хочу, да? А я так хочу. Хе-хе, такі ті оченята складає, да? Так хоче рити того крота. Мазьоха маленька. Да. І дивиться туди в ямку. І так дивиться, хоче там рити. Так він тут розказував, співав, ми з нього сміялись. Нельзя, нельзя, геть не гляди туди, нельзя. Бо куса, я йому сказала, що він кусає його за ніс. О, то він тут співав, нам розказував. Да, мазунчик? Пошли, дам тобі печеньку. Пошли, не крутися тут, не лізь, бо я тут напхала. Тут для крис зарази, щоб він не вирив. Мазунчик, да? Водочку собі заліг і сторожує ямку. Запитувала мене про корневин. Ось така от коробочка корневін.
Новоферт Корневін. Не знаю, чи це фірма так називається, чи що. Ось така от коробочка. От. Сьогодні ще купила для троянд фундазол і кораген з прилипачом. Оце разом все замішати і обробити троянди, бо вже там, де внизу старе листячко, почало після дощів жовтіти. Ну, боліють вони, почали боліти після дощиків. Пожовтіли, такі чорні п'ятна поробились на них, так що треба обробити. Ввечері, якщо стихне вітерець, то, можливо, оброблю. Це для хвойних купила зелений щит з прилипачом. О. І набрала вже собі ось такої всякої всячини. Топаз, парацельс, актари набрала. Квадріс, Енджіо, Хорус, Ізабіон. Я завжди так, коли є, набираю. І потім мені вже як треба, я собі пішла в ящичок, вибрала, що мені потрібно, і не треба їздити по магазинах, щось десь шукати. Так що набрала сьогодні всякої всячини, ось це все 450 гривень. Ось така кучка. От. Ось. Пакетики. Ціни, звичайно, на все ростуть. Ну, треба за всім доглядати, бо то спека, то дощі, все хворіє, то всякі шкідники. Треба за квітами доглядати. Сережа мені викотив тут газонокосарку і переноску витягнув, він її поремонтував, бо тут біля вилки щось десь було відірване. Ну, то я косю, напевно, десь натягнула, бо він нею нічого не робить. Помічник вже на місці. <laughs> Гавкав тільки що там на ті кротячі ямки. Так у нас затягує, стало холодно, холодно, прямо так добряче холодно. Вітер з півдня, але холодний. Так що зараз, надіюся, все буде працювати зараз.
Все, травичку покосила. Слава Богу, газонокосарка працює. Вже тут чистота. Звичайно, зараз вітер знову листя натрусе, ну нічого. Головне, що я травичку покосила. Холодно дуже стало. Чистенько. Красота. Люблю, коли покошена травичка. Чистенько, гарно відразу стає так. Чоловік запалив мангал. Така краса, прямо не можу налюбуватися цими жовтими хризантемками. Такі осінні гарні квіточки. Може, ця от крокус-рокус як розпускається гарно. Скільки трояндочок на ній зацвіло. Вітер не втихає, га? Наче трішечки був притих. Ага. Сережа розвів мені вже для троянд. Так, може, помаленьку-помаленьку зараз буду обробляти, поки чуть-чуть буде притихати вітерець. Так їх оброблю. До речі, нарив знову. Значить, він туди таки не дійшов, а десь був ось тут, в цій стороні. Якраз я йому там накидала смаколиків. Побачимо, що воно дасть. Чи наїсться він їх, чи десь завтра знову вириє. Самій дуже цікаво, чи допоможе такий спосіб, чи ні.
Вітер ще трохи є, не втихає, так щось затягує. Ну, йдуть дощі по Україні. У нас поки що ці дні дощів немає. Але затягує добре, так що, можливо, і в нас почнуться дощі. Головне, що я скосила травичку і обробила троянди. Вітер, наче так, трішечки притих, все одно є. Так що помаленьку-помаленьку пообробляла їх. Догорає якраз мангал. Йдемо смажити кебаби. Так що ось так минув наш день. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.